Добрий вечір, ми з України. Любі друзі, надумав собі зробити таку гряду відео з дуже недорогими, скажімо так, палюгаками. Тому ікс-геймчика кидаємо назад. Такі на черзі будуть дві бюджетні палочки, одна кіншинчик до семи грамчиків і до п'яти грамчиків сафіночка. Ну, та, яка солідна, дуже-дуже гарненька. Таке виходить нібито дежавю. Я в цьому місяці, да, завжди приїжджаю, ну, перед Новим годом приїжджаю на це місце вже декілька років поспіль. І от сьогодні я приїхав, зараз пройдуся, пошукаю містячки, пошукаю рибку, тому е, візьму все ж таки кіншинчика, е, запаса проч, е, цієї мощі в нього буде побільше. Коротше, оце таку взяв і пішов, от як я зараз, не знаю броду, взяв, візьму його і піду. Ну і, любі друзі, добре те, що нічого не змінилося. Нічого не змінилося. На цю рибалочку візьму дуже провірені наживки. Пам'ятаю, в прошлому році дуже гарно працювали на цій водоймі, на цьому місці наживочки компанії Wist. Wist – це український виробник. Сразу хочу знайти ту наживочку, яку, яка ну геть, о, ось, ось дві, і яка ну дуже, прям дуже-дуже гарно працювала. І потім я розповім чому. Ну, може, навіть не потім, може зараз я і розповім вам. Дивіться, любі друзі. Ікс-вісти в два і два дюймчика, тут вони у мене в різних кольорах. Така, ну, я вам зараз покажу, може потім ще раз покажу. Впустив одного, ну, так як у мене їх багато, то не дефіцит. Гляньте. Длінна така колбасіська два і два дюйма буде і на дуже таку пасивну рибку маленьку, дуже буде гарна така, такий дуже гарний розмір буде. І на більш крутішу таку здоровеньку рибку це буде теж не, ну, не мілка така наживочка. І гляньте, вона буде завжди вже дуже і дуже холодно, вже у багатьох вже лід стоїть, крига стоїть. Тому на паузі тут течія і цей хвостик буде бовтатися. В будь-якому випадку це буде дуже і дуже круто. Ну і ніяка рибалочка не обійдеться без твіста, драго, маготіка і ікс-віста. Збираємо нашу снасть. До речі, багато хто, ну, хвалиться, такі круті тут в цих азуровських спінінгах чехли. Але ж я знаю, ну, людей, Які ходять пішки, і коли ви взяли декілька спінінгів, <laughs> оце, оцього дуже, мені здається, забагато. І ще така є домашня, скажімо, проблемка. Багатенько спінінгів, і спінінги в цих чехлах, і, блін, це купа така спінінгів, там по чотири спінінга, і вони не хочуть лізти в ті мої чехли. Так що прийшлось дуже багатенько чехлів купити. Така вийшла дуже гарна полюгачечка. Кіншинчик бачимо, дуже така цікава. Для новичків це, ну, як комусь зробити такий подарунок, це ніфіга собі сразу, начебто якісь космічні технології. Я коли починав рибалити, я завжди мріяв про рознесені такі рукоятки. Я думав, це щось таке спортивне. Ну, зараз кожен може купити. Багато фірм зараз всі роблять такий, на, як то кажуть, на один лад, дуже і дуже гарні такі рукояточки. Катушечка Fortran Neo трьохтисячна, не дивлячись на те, що вона трьохтисячна, вона важить двісті грамчиків, бо є люди, думають, о, та ти що, трьохтисячну, ти б сюди б ще б карпову поставив би. Ні, любі друзі, це тут е, кільця на цьому спінінгі дозволяють сюди поставити трьохтисячну без питання, без якого. А вага, вага – це одне із головних таких. Да, є люди, які ставлять катушечку, я особисто бачив таких людей, ставлять катушечку в триста грам, ну просто кажуть, що вона дуже там крута, грошей дуже багато стоїть, а ставлять на спінінг там до п'яти грамчиків. То це, чесно кажучи, це невірно. Я не хочу сказати, що це неправильно, але ж це трішки невірно. Ну що, друзі, як завжди, якісь незручності. Бачимо, вже почався дощик. Але ж, друзі, гадаю, що він мені не зможе сьогодні завадити зняти якогось невеличенького такого кінчика. Сразу ставимо X-Wist на три грамчики, перевіримо, що тут, а потім будемо ставити, ну, уходити на якісь менші ваги. Коротше, будемо тренуватися. О! Ось і придавив перший. Не хочу сказати, що це на... Ух ти, глянь, ось, ось чому я взяв і цю палюгаку. Ось чому я взяв, любі друзі, цю палюгаку. Гляньте, які тут кабасики. Кабасики на цій точечці дуже і дуже гарні. Вони тут завжди були, але ж потім трішки їх виб'ють і, ну, прийдеться змінювати точечку. Але ж ви бачимо, який кабасик.
Прокоментую. Трапилася клівака такого гарного вокуня. Заковтнув він дуже і ду-, ух ти, дуже, ну, заковтнув дуже гарно. Катушечка була, ну, шпулька була трішки затягнута, тому що, мабуть, я, ну, останній раз ловив цією катушечкою щось крупненьке і була затягнута катушечка. Кіншинчик згибається, бачу, що ось цей кайф, коли нагибається вудочка. І бистренько ще попускаю я трішки фрикціончик і чую цей рик. І дивлюся по шнуру, рибка уходить туди вліво в комишик. І вспоминаю, блін, тут же ж рибки такі гарні, серйозні, тому бистренько назад підтягнув фрикціончика і пам'ятаю, пам'ятаєте, сказав, візьму паличку, таку більш універсальну, з багатим таким запасом е, прочності. Оце я взяв цього кіншинчика, е, затягнув фрикціончик і викорчував. Тому на такій водоймі, на цій точечці, ну, не треба з якоїсь там до двох грамчиків приходити е, палюгакою, ловити в корчах, можна так сказати, умови не дуже, ви самі бачите, не дуже там суперфайні, ловити крупну рибу. Для цього вам потрібна, потрібна вудочка з таким запасиком. Перша рибулька взялася прям, ну прям дуже гарно. О! І Ікс-Wist не підвів. Все було дуже добре. Робимо туди ще один закид. І бачимо, я кидаю цією паличкою три грамчика. Ну, якби дуже і дуже далеко мені туди не потрібно. На ту відстань я й кину і два грамчика. А два грамчика, якщо я поставлю, акуратненька рибка буде ще краще з'їдати мою наживочку. Тому робимо ще декілька закидів і ставимо два грамчика. На місці роблю такі підкидики, провокую рибку. Ікс-вістик длинненький такий, скажімо, на дні він виглядає як якийсь черв'ячок. Роблю отакі дригалочки, черв'ячок цей пригає, і рибка така, о, такий ух, внимання обратила і думає, ось зараз якусь вкусненьку наживочку з'їм. Оп, тикнула, тикнула, рибулька тикнула. Ось що вона десь тут стоїть, вона тикнула. Паузу роблю. Краще отак дригаю. Оп, і ось вона взяла. Любі друзі, все як я і кажу. О, нікого не, ніколи не обманюю. Самі все бачили, вів-вів, тикнула, почув по спінінгу, як то кажуть, по, в палець бахнула, бахає в палець. Блін, ну бахнуло, якщо я зупинився, прокоментував, кажу, що ось десь отуто, отуто. Мабуть, мабуть, ви навіть по хлистику не побачили, як воно бахнуло, але ж в пальчик я почув, зрозумів, що це була не якась віточка, а була якась клювачечка. І ай, стой, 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 любий друже.
Любий друже, тихенечко. Зробив трішки більше паузу, подригав оцим іксвістиком отак на місці. І оцей красень доїв, доїв. Так, ну як я і казав, давайте змінимо ваги, поставимо два грамчика. Може, да, є же ж люди, які вперше прийшли на мій канал, думають, ну кидаєш же трьошечку, ну все ж клює, чому не кидати далі тріш, трьошечку? Любі друзі, відповім. Менше, менше ваги, гляньте, показую. Наприклад, отут у мене, блин, двадцять грам і така маленька наживочка. Рибка підходить, хоче наживочку взяти, а ці двадцять грам тільки, ну, чує такий супротив на дні і випльовує. Думаєш, та що воно таке, да що воно таке? А коли тут буде маленькі ваги, невесома така буде наживочка, приходить рибулечка така, і оця вся тема з крючком залітає, ну, по принципу карпової ловлі. Ви пам'ятаємо, крючочок голий остається, щоб рибка десь, і дуже-дуже такі гострючі повинні бути крючки, вони там, ну, там чуть ли не одна покльовка, чи десять разів закинув, чи п'ять разів, там п'ять разів, і міняють гачки. Щоб залетіла моя наживочка, наша з вами наживочка, риби в пащу, і вона, і все, і зацепилася. Оце для цього використовують маленькі-маленькі ваги. О, гляньте, не повірите, у мене ось є два грамчика, Ікс-Wist з прошлих рибалочок в кольорі оцей лох. Чесно кажучи, у мене, ну, я не знайшов сьогодні у себе в коробочці, в сумочці пачки з таким кольором. Тому це у мене, можна сказати, єдине. Ну, робимо закид, два грамчика, навіть не вкладаючись в закид, полетіло далі, чим я хотів. Все те саме, нічого ми не видумуємо, кидаємо, робимо паузу. Мікро під... Оп, була, була, любі друзі, клівака, він сидить. Сидить. Чому я сразу не зробив? О, фрикціончик. Фрикціончик працює. Чому я сразу не зробив підсічку? Тому що хотів показати вам, як все, ну, як все дуже гарно виходить. І, ну, бачимо, засосав два грамчика бистренько, і що? І що? І сидить. Сидить він вже в мене на гачечку. Опа! Ось все. Є. Дригнув. Спочатку дригнув цей вокунець, я не встиг зробити підсічку, і потім він ще раз дригнув і, і єсть. Вів, бачимо, кидав усе під комишик, ні черта не спіймав, кинув під отой дальнючий такий комишик, і десь відтіля, мабуть, іде наша рибка. Оця рибка йде здалека. Отако. Гляньте, а що це таке? Він мені, не мені, а моєї наживки Да, гляньте, гляньте. Ох, оце Дмитрику провалився. Дмитрику провалився, але ж сапогів хватило. Так, я побачив. А, гадьониш, гляньте, відкусив п'яточку. Хе, на, на ікс-вістику п'яточку відкусив. А він, пам'ятаємо, я казав, він в мене був єдиний. Але ж є другий колір, на який теж дуже-дуже гарно клювало. Ну гляньте, ну скажіть, кабанчик такий знатний. Так, коли вам від... Блін, нажи... все щось кажу, вам хвоста відкусило, ви ж не лисиця. Коли відкусило наживки хвоста, не викидуйте. Ця штучечка, оця така колбасішечка, вона, бачимо, як грає у віста вона. Тому десь вона вам пригодиться, чесно кажу, такі штучки не викидуйте. Колись поставите, ще можна буде трішки відкусити і на якусь мормишечку поставити. Який це колір? Третій колір. Хтось може сказати, віолет якийсь. Поставимо, перевіримо такий третій колір. Цепляємо наживочку. О, робимо далеченький закид. Мабуть, все ж таки рибка йде з того комишика, з той, з той сторончики. О, бачимо, два грама, прямо в комишик той лупанув. І починаємо нашу проводочку. О, тикнуло, щось тикнуло, але ж... Ні, да, це по відчуттям не вокунь, це по відчуттям комишик, там на дні лежав комишик. Я його підчепив. Тик-тик-тик-тик-тик. Буває таке, що коли зацепився гачечком за комишик, трішки протяжечку зробив і наживочка злітає. Ну, буває таке. Так, а ну, що там ми маємо? Бачимо, як я і сказав, зацепляється за комишик і буває наживочка наша злітає. А коли наживочка злітає, тому рибка чогось не хоче клювати. Хоче тільки клювати, коли все гарно. Тому робимо закид, трішки не докидуючи до того комишика. Я побачив, що десь в метра полтора від того комишика ще на дні лежить такий же комишик. Тому трішки не докинув. І де наш цей вокунь? Що він думає, що ми його не надуримо? Пауза. О, ось він. Бачили? Трішки зігнув. А, сидить, він сидить. Він настільки акуратний, що він хватає наживку і не... Ух ти, гляньте. І, коротше, не сразу тікає. Та ви що, який кабан? Вокунь хватає наживку. <laughs> Бачимо, які умови, камера мокра.
Так можна залишитися без кіна. Дивіться, які ну, тобто не умови, що я собі так надумав. Вокунь настільки акуратненький, він бере все ж ту наживку, бо він хоче зараз жерти. Бере наживку і не тікає сразу. Я роблю йому ще паузу, а він уже сидить, уже сидить на гачечці, ну не тікає. Потім я підсікаю другий раз його, і все, такий гарний вокунь. Блін, вокунь. Для любителей е, робити зауваження. Окунь. Окунь річковий. Що можу, любі друзі, сказати, що все дуже і дуже добре. Точечку перевірив, точечка дуже гарно працює. Наживочки компанії Wist теж, теж ви бачимо, що в прошлому році вони тут працювали, що в цьому році вони теж тут так само, опа, гарно-гарно працюють. Іди сюди, мій сладенький. О, гляньте, цей, цей, ух ти шка. Що ти робиш? Що ти робиш? Цей так жадно влупив і дуже жадно почав десь тікати. Так, до речі, завжди, як то... Блін, гляньте. І цей заковтнув наживочку. Дуже і дуже гарно. Аж туди. А йди сюди. Це цей, цей самий фіолетовий вістик. Покажу. Дивіться. Як то кажуть, хуже від цього не буде, якщо я покажу. Коли стою в комишики, ложу сюди спінінга і перев'язуюсь. Але ж коли у вас є такі чоботя, от сюди в халявинку поклали спінінга і собі берете там, перев'язуєтесь чи знімаєте гачка з окуня. Бачимо, да, ось в халявинку кинув і все. Трішки змінимо кут, змінимо точечку. Є така точечка, ну не дуже вдобна, але ж рибалити можна. Спінінг мощний, можна і тут порибалити. Це тут же, але опа, отако. Чим точечка невдобна, тим, що бачимо переді мною більше комишика і можна втратити рибку, якщо у вас дуже і дуже буде делікатна снасть. Пауза, тинь-тинь-тинь-тинь. Пауза. Надо спіймати тут одну рибулечку і піду ще на одну кума улюблену кладочку, сходю, перевірю. Кум там любить стати, там дуже гарно, ніхто тобі не мішає, собі розложився і ловиш. Пікнула, бикнула, дикнула, була мікропокльовочка, роблю паузу і тут обробляю цю точечку краще, краще.
Ні, оце я. О, гляньте! Був, зробив таку гарну підсічку. Риба не взяла, зробив повторну паузу і гляньте, риба добила, добила. Ще так таку підсічку зробив, аж сам злякався. <laughs> Клює, клює. Так, ще разульку. Ще разульку. О, бачимо, як я далеченько кинув. Будемо звідтиля гнати рибку ближче сюди до комишика. О! Тикнуло. Незважаючи на цей дощик, він, я ж як, як і казав, він нам не заважатиме. Я точно знімлю, знімлю цю рибалочку, незважаючи ні на що. Вокуня гарні, силікончик дуже і дуже вкусний. Треба ще тільки сходити і перевірити кума точечку. Зараз ми це зробимо, бо він мені не пробачить. Суперовий, суперовий вокунь. Дощ іде, а ми скердуємо. Дуже цікава рибалочка, незважаючи на те, що е, такі кадри, да, в таких місцях вирубані, е, в комишики такі, ну, скажімо, навіть кладочкою це не назвеш, але такі е, місця отакі вирубані, і ми підходимо до них з-під входу, так підходимо, робимо закид, є рибка. Що ще треба? А треба, щоб скінчилася війна. А вона скінчиться тільки нашою перемогою. Починається прям сильний дощик. Кладочку ми перевіримо пізніше, підемо десь заникаємось, як то кажуть. Але зробимо такий подарунок, як то кажуть, водяному, водяному. Не встигаю витирати камеру. Гляньте, маготик в один і п'ять дюймчика, це ну дуже крута наживочка. Ложу на цю кладочку. О, ложу на кладочку. Це буде така дань водяному. Завтра якийсь рибалка прийде, зранку побачить і буде дуже-дуже довольний. Скаже, ніфіга собі, вже як підфартило. А далі у нього все піде, якщо він буде ці наживки вдягати, піде ще круче. Любі друзі, незважаючи на таку погоду, скажімо так, а для рибака саме головне, щоб каміння, ну, раніше ми казали, щоб каміння не падало з неба, а зараз, щоб <laughs> руські не запускали ракети. Тому дощик це не, ну, не, він мені, чесно, не заважає, але ж бачимо, з камерою трішки складно.
Кому така рибалочка сподобалась, а все ж показав. Показав, як працює спінінг, як працюють наживки компанії Wist. Wist – це український виробник. Кабанчики були знатні, все було дуже-дуже добре. Слава З С У!